Іран зараз, і чому там взагалі ця ядерна програма з'явилась? Іран зараз, якщо взяти на душу населення кількість інженерів і технологів, він займає друге місце в світі.
Після кого?
Ну, після Китаю, здається.
Ні в року собі. Я не знав цього.
Да. Я, чесно кажучи, вже так, але те, що Іран друге місце за кількістю на душу населення, кількість інженерів-технологів, ну, це от там писали багато такої, ну, багато статей. Ну і взагалі в Ірані те, що всі відзначають, величезна кількість саме і престижність інженерних і технічних професій. Тобто, якщо у нас, наприклад, престижність це економіст-юрист, ну, те, що готується в основному в вузах, та то в Ірані там навпаки, там найбільш поважна людина – це інженер, технолог, тобто людина з технічними знаннями.
Цікаво.
Да, і у них дуже висока престижність серед молоді цих професій, інженерних і технологічних. Як я вже сказав, за кількістю на душу населення інженерів-технологів вони одне з найбільших місць в світі займають. Це відбувається в тому числі ще через технологічні санкції. Тобто вони обмежені в дуже багатьох, багатьох речах, які їм заборонено купувати на зовнішніх ринках. Відповідно, вони дуже багато чого мають виробляти самостійно. А для того, щоб виробляти самостійно, треба <clears throat> займатися дуже багатьма напрямками технологічного розвитку. Ну і, відповідно, звідти з'явилися оці іранські ракети,
Шахеди, які зараз у нас там.
шахеди, да, які вони потім росіянам передали цю технологію. Ну, спочатку поставляли самі шахеди, потім просто передали вже технологію, росіяни почали самі виробляти, називаючи їх геранями. Ракети, в тому числі і крилаті, і балістичні, які можуть літати досить далеко. Ну і фактично ядерна енергетика, збагачення урану.